Так, ну це дріжджі, да?
Нахімічим, да.
Да. Ну це дід щось познаходив. Це ти що, дивився по інтернету?
Да.
Виманив у мене дрожжі і почав шукати, що з ними робити. О, ти, ножниці знайшов, воду знайшов, каструлю знайшов, усе знайшов сам. Це ж надо так.
Вже падає.
Да. Ну, тепла вода і усю пачку висипаю.
Да, висипаємо,
Ого. І що це буде так? Хоч бормотуху якусь.
Будемо брашку пити.
Ой, дід, я така не буду точно пити. А ти будеш?
Побачимо.
Що вийде, да?
Поживем, да.
Ну, давай. Що далі?
Розколоть її.
А, ну, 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 ну.
Гарно.
Так. То було б я сухою ложкою цукор узяти аж.
А я витер.
Ну це ж як дід робить, аж. Ну це, звісно. І тоді що далі? Стоїть воно заколотить на літру, да? Чи як? Як його колотить?
На літр, а потім літр на відро води.
Ні, ну ложку з цукру на літру води, да?
Да.
І ложка дріжджів. І скільки воно должно стояти?
2 часа.
2 часа постоїть і що далі?
Чого вони розтворяють?
Ну то ж вони сухі, поки вони розтворяться. Ти ж не думай, що вони такі бистрі це. Це сухі дрожжі, то ти просто перший раз їх бачиш. А так вони треба, щоб трошки ж теж розтали наче. Так, потім береш літру води і куди виливаєш оцю закваску?
Яку літру води?
Ну, цю закваску куди виливаєш?
У воду в відро.
На відро води оце?
Да.
І далі що?
І поливай їх розсаду.
Та прямо свіжим отаким.
Воно 2 часа побродить, потім концентрат оцей у відро води.
І все.
І поливай.
Ага, літра на відро води.
Да.
І поливати що? Розсаду чи що?
Да.
І для чого? Вона буде.
Щоб росло швидше.
Да.
Да, щоб укорінялась ця коріння.
І коріння, і вершки, а як воно буде?
Що схочеш.
Ну як на дрожжах буде рости, да?
Так, не докопуйся до мене.
Дід, ну те ж може ще хтось так захоче, не тільки ж ти такий.
В інтернет.
Ну, то в інтернет. В інтернеті ще сидіть треба время там шукати. Чи лежать треба ще шукати. А тут уже дід знайшов і вже зараз будемо поливати. Ну це коли завтра вже, мабуть, ви поливати.
Хоч і завтра поливай.
Да. Ох, розказав дід секрет.
Вона не трохи.
Ну, тебе я не трогаю, а мені інтересно, не пропаде в мене розсада та?
Не знаю.
<laughs> Правильно.
Це вона не колише.
Да, головне полить, да?
Да.
Ну ладно. Ну, я боюся, ну, як дід захотів, значить, будемо так і робити. Ладно, давай, колоти. Да, то рукою треба розкоролти.
То паличкою ту
Та ні, ну там же що дріжджі тільки.
Да,
Ото стільки ти вилив, стільки в тій бутилці, так?
Да,
Літрову баночку вилив на. І там стільки чайна ложка дріжджів сухих, да? Чи столова ложка.
Да, Столова, Сахару.
Столова ложка. І столова цукру. І зараз ти хочеш полити огірки свої, да?
Да, якщо вони там
Якщо вони зійшли. Ну ми ж їх недавно садили, стільки днів 5 назад, мабуть. У мокру землю ти ще й поливаєш, так?
Да.
Та ну, а вони зійшли в тебе вже? О, диви, стільки їх зійшло. Усі ж йшли?
Не знаю.
То посчитай ти ж по. І це ти їх дріжджами хочеш пити, щоб вони росли як на дріжджах, да?
Да.
Да, ну це. Ну ти свої поливай, я свої поки не буду.
Не поливай.
Я подивлюся, як твої, потім я свої полью.
Подивишся.
Бо ти мені їх хочеш, то вони п'яні будуть. Брашки нап'ються. І воно диви, де огірок причепився. Хіба ти його там садив ото? Ото. Ото, да. Чого він там виріс? То зна де. Та глянь, їх стільки наросло. Ну це днів 5 пройшло. Ми ж на тих вихідних, а ще й другі вихідні.
Може, водою його змило туди. Я ж.
Да, може. Бач, як тут мокро ще, а ти їм ще і брошки підливаєш.
Правильно.
Да, вони зранку таке хотять. Да.
Да.
Бач, яке условія є, умови для росту, то воно і росте. Через 5 днів воно вже яке воно. А як у холод посадить, та тут бач, посадив, накрив, воно сонцем припікає через пленку. І сходить хорошо. О, дід. Дідові огірки, да? Хочеш огірків сильно?
І редьки.
І редьки хочеш. <laughs> Та я ж тобі так рішила, воно йди.
А саме лучше ковбаси.
Там і ковбаса, і редька, і яйця, і горошок, і з майонезом, і з сироваткою, і все наколочено. Така окрошка гарна, а зелені стільки. Ти йди. Я тобі що? Тобі ж нема коли.
О, ну хватить поки.
Хватить, ти думаєш?
Та ну, може, Та воно ж маленьке стільки йому там.
Потрошку треба, да? Ну, давай. Ну, стільки йому там треба, да. Ну, хватить, бо ти їх як понапиваєш брашкою, то вони заспівають у тебе тут.
Та да.
Отож, і ти разом з ним. Ти ту брашку хоч не п'єш?
П'ю. Бачиш.
Бо ти щось тут щось і замовк так різко. Так, ну давай накривай його вже, хватить його чудить уже з цими огірками. Бо ти бачиш, що сніг буде, мабуть. А ти огірки.
Нічого, мені сніг не страшний.
Та ні, тобі то не страшний. Занесем дрова в хату та як натопимо. Та дід як ляже коло телевізора, як захрапе. <laughs> І скаже, як добре в світі жить, да? Хоч і сирени, воно тільки що такий цей виють. Давай показуй, що в цьому ящику. Ох, і вони, і огірки ростуть, і бур'янець росте.
Як ну, бур'янець вищупається.
Ну, хай він трошки, щоб його в руку можна взяти було, той бур'янець. Так, а тут що зійшло, да я ближче подивлюся. Тут як два посадив, так і зійшло, тут по одному сади, і там воно накльовується вже. Та всі вилізли, диви. Які вони дружні в тебе. Повилазили всі, а ці вдвох як посадив, так і вилізли. О, оце ти їх як брашкою полєш, то вони.
Будуть п'яні огірки.
А, ну да.
Тут аж три.
Ну да, щоб усі. Ой. Ти ж їх учора поливав чи ні?
Да.
А сьогодні брашкою, да?
Да.
Ну, ти придумав. Ну, якщо побачимо по твоїх, як в тебе вони почнуть рости з бешеною скоростю.
Ох і ростимуть. Ти не представляєш.
Да? Ні, зовсім не представляю. Я ще до такого не дійшла і не додумалась. Щоб отак їх поливати. Дивись. Хай вони будуть здорові. Такий вітер холодний північний.
Та який холод.
Ох, і холодний з півночі два.
Нормально, лучше як жарко.
І це, получається, зимня вишня. І дід ходить, гавкає, щас він получить той дід.
Черешня, а не вір. Вишня ось. А то черешня.
Так, ти щас дозвіздися в мене.
Воно, хто це скльовує, диви, квітки.
Горобці.
То ганяй їх.
Хай клюють, бо їх там багато сильно. Горобців не можна обіжати. Ох, і дід противний. Щас як дожену з тим відром. Куди пішов, вредитель на городі появився? <laughs> Із своєю брашкою.
Давай, бо мені нема коли.
Мені теж нема коли, то ти мені бігаєш поперед мене. Воно, бач, які тучі ходять по цьому.
Хай ходь.
Сонце то покажеться, то заховається, і вітер північний, а він каже, йому тепло. Прижарило чи що?
Да, щас роздіватися.
Роздівайся.